Доброго дня і слава Україні, друзі! Хочу показати свою прививочку цьогорічню, от **чорним в **чорне. Я прививав 10 числа. От сорт «Подарок Білорусі», 10 квітня привита. І на другому рукавчику от я привив Алінку. І от такі вже брунючки. Бачу, що вони будуть йти. І ще покажу прививочку одну, яку я зробив 2 неділі тому. І от другий кущик і рукавчик теж **чорним в **чорне. От такий вже тут. Даже двойничок такий вийшов. І бачу, що буде. Ну, от на тому вже заодне покажу вам, який в мене цього року виріс аватарчик. От. Минулого року я його посадив чубучком. І от того року він вже мені 4 рукавчики йде і дуже добре йдуть. Так що я не обламую поки нічого. Там далі буде видно. Ну і все. На цьому будьмо здорові. Слава Україні!